Так, всім привіт. От у нас вже обід. Карамелька. Скажи всім привіт. У нас вже обід, Казі, да? Всім привіт. У нас вже обід. Это мамина. Это бабуш, бабушкина така кукусенька. Да? Чо така? Ну, вообще, ну дивіться на неї модель. А, Каміла буде. А. Коротше, у нас сьогодні ранок був веселий такий, дуже-дуже бодрий, дуже такий бадьорий. Коротше, сьогодні треба йти відправляти посилочку, так, Катя? Посилочку мама буде відправляти. У мами мене купили, м, коротше, м, чоловічу кофту. І я тепер хочу ще виставити е, футболку е, чоловіка. М, Коротше, і оце тепер треба піти. Да? Піти треба. Карамеля. От, сиділа, робила пари, коротше. Коротше. Чесно, нікуди не хочу йти. Але дуже-дуже треба, бо я пообіцяла людині відправити. Коротше, ще хочу зробити брови сьогодні. Вчора все ж таки я е, цю гірлянду повісила, зараз покажу. Вже вчора не знімала. Трішечки такий в мене був вчора скучненький влог. Ну, нічого. Буду виправляти. Коротше, зараз я вам так покажу. Дивіться, я її повісила, вона тут іде е, двойна така, да, подвійна. Ну, коротше, і отам, е, отут, отут внизу. Ну, коротше, е, ну, вже більш ясніше буде, коли я м, куплю батарейки. Потім хочу ці штучки наклеїти на оці віконця. Я не знаю, звісно, їх тут якось мало. Не знаю. Буду ще думати, куди і що. І, коротше, хочу там поприбирати, зробити такий вже зимовий е, цей зимовий ем, дизайн. От, і ще ж в планах у мене є, коротше, хочу этот, сонечко. Е, хочу, скільки я вам скажу? Подожди, чайник. Е, хочу, що я хочу? Е, хочу з фетру робити же ж іграшки. Коротше. Тому да, трішечки зараз я хочу з парами розібратися. Потім почати іграшки робити, бо, бо, якщо комусь і треба буде. Так, вимкну Чайник. Якщо комусь і треба буде, то, типу, я не зможу зробити так швидко. Ну, реально, це, це тупо неможливо. Реально, нереально. Тому якось так. От, зараз я буду робити пари, тому я вже до вас вийду трішечки пізніше, як буду вже йти на почту або з почти. От, бо мені треба ще зайти купити кішки наповнювач в туалет, бо ми, коротше, ще не перейшли з нею на гранули. Я хочу сьогодні спробувати взяти трішечки е, крупніший туалет, щоб, ну, знаєте, поступово. Не одразу, а поступово її перевчати. Тому якось так. Бажаю всім гарного, продуктивного дня, і я вже до вас повернуся.
У нас уже ніч. Коротше, я до вас так і не виходила, бо у мене то одні справи, то інші, то пішла на пошту, воно було дуже сильно холодно. Прийшла, пошта чомусь закрита, хоча вона була відкрита. Ну, типу, в такий час вона не повинна була закритою бути. Ну, коротше, то те, та се. Потім займалася домашніми справами, поприбирала, як завжди. <laughs> Андрію кажу, боже, в тебе, кажу, золота жінка. Тому що, типу, да, одна, однокімнатна квартира, але все рівно я знаходжу місце, куди щось класти, щось змінюю, ну, коротше. Зараз вже прийшла <clears throat> покупатися, вмитися та і буду е, точно не відпочивати, е, бо я сьогодні... Заходь. Зараз карамелька тут, просто я коли заходжу в ванну, вона не дає, щоб я була сама. Ну, коротше, фотографувала багато речей, дуже багато. Вони в мене різні по сезонам, але я думаю так, викладу, кому треба буде, тому треба буде. От. А так, що? А так, в принципі, не знаю, або подивлюся, або буду парами займатися. Ну, подивлюся, як, як наскільки мене вистачить. От, тому якось так. Ну що, вже зустрінемось з вами завтра. Бажаю всім гарної, тихої, дуже тихої ночі. От, і я вже до вас вийду завтра. Всіх обняла, поцьомала. Па-па!